У батьковій військовій формі біля труни та зі сльозами на очах юна Марія прощалася із татом. Віталій Личманенко народився та проживав у Кременчуці, будував щасливу родину. Але 24 лютого на територію щасливих людей зайшли російські покидьки. Тоді Віталій Личманенко остаточно вирішив, що направить всі свої сили на захист своєї батьківщини, хоч і дружина була проти.
Він, попри все, зі словами «Я йду, щоб ти тут спокійно жила», прийшов до нашого військкомату. До війни Віталій Вікторович займався греко-римською боротьбою, був кандидатом в мастера спорту, був капітаном команди КВН.
Віталій був усміхненою людиною, завжди жартував. Але, на жаль, його родина більше ніколи не почує сміх чоловіка. Бо 16 січня в результаті бойових дій під час захисту батьківщини Віталій Личманенко загинув на Харківщині, до останнього залишаючись мужнім та стійким військовим. Друзі, які навчалися разом з Віталієм, згадують захисника лише добрими словами.
Відповідальний, дуже добре і до навчання відносився, дуже поважали його в колективі. За ці там 4 роки, те, що ми вчилися разом, я ще потім трошки більше його там знав, то, ну, мене і в пам'яті викралось тільки, тільки хороше про нього.
Для рідних та знайомих Віталій Личманенко назавжди залишиться світлою, доброю та життєрадісною людиною.
На жаль, ну, ця стадія війни, яка розпочалася от з 24 лютого, забрала наших хлопців, випускників на сьогодні це вже Віталій 18-й, бо позавчора був Вадим Кришталь, ну а от сьогодні Віталій. А взагалі-то війна, яку розв'язала Росія в Україні, це 25-й випускник, який загинув на цій війні.
Поховали захисника України на алеї героїв Свіштовського кладовища, але пам'ять про героя назавжди залишиться в наших серцях. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.